Ірраціональному артпросторі Черкас підбили підсумки року та презентували ікону, яку відреставрували завдяки зусиллям постійних відвідувачів заходів, які приходять у «Morris Space».
Арт-простір «Morris Space» з'явився в обласному центрі півтора роки тому. За цей час тут відбулось кілька сотень цікавих зустрічей, дебатів, обговорень, майстер-класів. Невтомна жага до знань, до вдосконалення рухає командою, яка створює інтелектуальний простір для всіх бажаючих. Спікерами заходів є відомі науковці, художники, меценати, музиканти. За час діяльності в «Morris Space» з'явилося кілька нових проєктів: смолтоки англійською, філософська кав'ярня Павла Кретова, майстер-класи квіткового салону «Мімоза», бізнес-клуб. Серед спікерів заходів, які проходили в «Morris Space», Іван Малкович, Ольга Богомолець, черкаські науковці Валентин Лазуренко, Володимир Поліщук, Віталій Масненко, художниця Неоніла Недосєко та ще багато відомих в Україні митців.
Зустрічі, які нас змінюють, змінюють і керівництво, змінюють і працівників, змінюють і гостей, тому що кожен раз ми відкриваємо для себе нові імена, якісь напрямки в мистецтві, сучасних геніїв. Ми маємо цей неймовірний дотик до них, тому це такий контакт, який ні з чим не можна порівняти. За що ми воюємо? Ну, ми воюємо, перш за все, за цінності, за культуру, за право бути тим, ким ми є, тому я не знаю, як можна не підтримувати сучасних наукових діячів, як не підтримувати сучасних діячів мистецтва. Ну, це люди, які душею в Україні знаходяться. Ну, вони є творцями, вони є обличчями України навіть в європейському контексті. Тому ми мусимо це робити, ми мусимо відкривати їх імена, ми мусимо з ними знайомити і мусимо для себе піднімати питання історії, які десь в прогалинах, десь забуті, піднімати книги, які не були нормально, не знаю, вивчені, там, перенавчати їх заново, формувати ідею меценатства як напрямок, який кожен може, долучаючись невеликою сумою, там, бути рушієм змін в нашому місті і в Україні.
Це місце, в якому кожен знайде щось своє, пояснює засновниця простору Марина Дяченко. Ми прагнемо збирати однодумців, пояснює пані Марина, які бажають розвиватися, для яких немає меж, а головне, хочуть зробити щось корисне для міста і для України.
Створення взагалі Morris Space – це проява моєї особистої громадської позиції, тому що це не про кав'ярню, а про просвіту. Це про вплив на формування національної самосвідомості, на зміну, на зміну свідомості особистості, особливо в підприємців, тому що майбутнє України – це я бачу зрілу націю, яка розуміє, хто ми є як українці, а хто ми не є.
І це про зрілих підприємців, які саме вони будуть дорівнювати меценати. Тобто вони будуть відроджувати, відновлювати культуру, тому що культура – це є основа економіки насправді. Тому що це більш широкий наш світогляд і це розуміння коріння нашої нації.
От такою корисною справою року стала реставрація ікони, ймовірно, фрагменту іконостасу, який було знайдено у селі Полуднівка, що на Чигиринщині. Фрагмент українського барокового іконостасу довгих двадцять років знаходився у Черкаському краєзнавчому музеї, потребуючи реставрації. І ось завдяки зусиллям команди артпростору зібрані кошти і знайдені фахівці відтворили ікону, написано, ймовірно, у кінці вісімнадцятого століття. Реставрувала ікону Наталія Кунець, майстер-реставратор і одночасно директорка Шполянського краєзнавчого музею.
Складністю було те, що вона довгий час була роз'єднана, перефарбована, зафарбування, замалювання, багата, велика кількість втрат, ну, такі технологічні моменти. Звісно, треба відновлювати, треба повертати, щоб люди бачили, щоб люди насолоджувалися, щоб люди розуміли, яке наше минуле, яке наше мистецьке надбання, наша культура, наше, наш спадок. Це неймовірно важливо. Головне в цьому питанні підходити до цього кваліфіковано і не, не нашкодити. Знаєте, головне правило, правило реставратора – не нашкодь, тому як у лікаря, не перестаратися, щоб все зберігало власну автентичність.
В останні дні року ікону передадуть у Черкаський обласний краєзнавчий музей, де її зможуть побачити усі відвідувачі. Черкащина – край відомий своїми меценатами. Марина Дяченко, до речі, одна з небагатьох, хто вже не вперше допомагає музею. Мріє про те, щоб славні меценатські традиції були продовжені і своїм прикладом надихає і інших підприємців.
Ми не можемо змінити всіх, ми можемо змінити особисто і бути прикладом для інших. Тому це про те, що повинні робити меценати, підприємці, і це те, що відроджує, відкриває і піднімає з дна людини, розстріляну людину, людину, яку знищували всі ці сторіччя. Вот. Тому мистецтво треба підтримувати, тому що воно надихає і відкриває всі двері для, для кожної людини.
У році прийдешньому відвідайте ірраціональний арт-простір, бо ж щастя наше, за висловом відомого філософа, всередині нас, і його треба розбудити. У Morris Space вам допоможуть це зробити.